Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо списувати текст. Текст наш має назву «Зима». Зима – це дуже красива пора року. Неймовірні засніжені краєвиди, якими можна милуватися. Розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Посередині з великої літери запишіть «Списування». Це вид роботи, з яким ми сьогодні попрацюємо. Текст наш має назву «Зима», тож посередині з великої літери запишіть «Зима». Пригадайте, що абзац ми з вами позначаємо відступом від червоної лінії приблизно 2 см. На екрані ви бачите червону точку, яка з'явилася. У нашому тексті теж є абзаци, тому не забудьте зробити відступ. Послухаємо текст. Зима. Настала красуня зима. Земля вкрилася білим снігом. Важко птахам знаходити собі їжу. Діти повісили на гілці яблуні годівницю для птахів. Тепер біля годівнички завжди багато пернатих гостей. Прилітають до годівнички жваві синички і веселі горобці. Запишіть, будь ласка, цей текст у свій зошит. Назва тексту у вас уже записана. Зверніть увагу, що в цьому тексті два абзаци. Старайтеся писати охайно, каліграфічно, не поспішайте. Ви гарно попрацювали, молодці! Тепер можна і відпочити, і навіть погодувати пташок.